11 бійців добровольчого підрозділу Нацгвардії громадської організації «Золоті леви Чорної сотні» повернулися з передової додому. Хлопці фактично усі були активними учасниками Євромайдану, а тепер боронять Україну від російського окупанта. Із синьо-жовтими кульками та квітами в руках зустрічали своїх рідних матері, дружини та діти. Марія Михайлюк зі сльозами на очах чекає сина Романа.
Станиці Луганська, Луганської області, 2 кілометри від російської границі. Ми з хлопцями були там, того року були на Майдані, визволяли Слов'янськ, тепер вони від 27 січня поїхали в станиці Луганська.
А разом з донечкою зустрічає чоловіка Василя Алла. З найріднішою людиною вони не бачилися з 27 січня. Тепер дівчата пишаються своїм героєм.
Чоловіка і татуся. Дуже чекали на нього 2 місяці.
Не дивлячись на негоду, героїв зустрічали на центральній площі в Коломиї вигуками «Слава героям!».
Слава Богу, що Бог нас схоронив. Дякую нашим командирам, які нас там зберегли, але там ще багато дуже роботи є. Ну, тобто маленька перемога, що ми всі повернулися живі, а далі будемо то, що ми продовжувати, то, що ми робили, і будемо далі робити.
Дуже приємно, що у нас такі люди, що зустрічають нас, ну, патріоти. І наші діти вже будуть рости патріотами.
Іван Григорів, керівник Івано-Франківської обласної громадської організації «Золоті леви Чорної сотні». На війну пішов добровольцем, там був поранений, тепер з побратимами приїхав на ротацію.
Вернулися назад додому, всі живі, здорові. Природа нас зустріла трохи по-бойовому, але зато люди дуже доброзичливо зустріли нас. Всі раді, звичайно, повернутися сюди.
Івана Григорєва зустрічає уся дружня сім'я, дружина та двоє дітей.
Слава Богу, що всі вдома, живі, здорові.
Дуже йому дякую, що він в мене такий герой. Дуже-дуже його люблю.
Певно, їм тут важче було, як нам там. Дуже поважаємо сім'ю, родину, свою дружину, тому що вони заслуговують на повагу.
Серед побратимів коломиян – чернівчани. У нерідному їм місті вони теж не залишилися без привітань та квітів.
Пару кілометрів від Луганська на передовій. Оберігали мир і спокій ваш і наш. Думаю, що ця вся ситуація, що відбувається, вона ще на довгий час. Тому що будемо їхати туди, треба бути там, тому що якщо ми поїдемо всі, то ворог просто займе нашу землю.
Бійці дякують усім рідним та друзям, волонтерам за допомогу. Особливі слова для дітей.
Шепоче вітер до калини, поглянь, які у нас бійці стоять і вдень, і в ніч є сили, щоб Україну зберегти. Таким майбутнім поколінням ми все ж таки Україну збережемо цілою і виграємо війну.
Відпочиватимуть «Золоті леви Чорної сотні» близько 2 тижнів. Потім за потреби знову повернуться на передову.